Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Воюють черкащани. Бійці сто п'ятдесят шостого батальйону сто вісімнадцятої бригади ТрО отримали триста еф пі ві-дронів та тепловізійні бінокуляри. Прикривають від вибухів, поліцейські протидіють ворожим безпілотникам та закривають небо разом із протиповітряною обороною зе ес у. Торгував трофеями. Служба безпеки спільно з Національною поліцією запобігли незаконному продажу зброї та боєприпасів на території регіону. Чи настане довгоочікуваний мир в Україні та що приготував для українців і країни дві тисячі двадцять п'ятий рік, розкаже астрологиня. Військовослужбовці Збройних сил України проходитимуть підготовку до дій в екстремальних умовах за новим стандартом. Про це повідомляє Міністерство оборони. Йдеться про такі напрями: пошуково-рятувальна діяльність, виживання, уникнення захоплення у полон та стійкість у полоні, підготовка з евакуації та перепідготовка. Вони навчаться виживати в різних середовищах – арктичних, тропічних, гірських та пустельних районах. Особлива увага організації пошуково-рятувальних операцій для ефективної евакуації ізольованого особового складу. Зазначається, що впровадження такого стандарту наближає Україну до принципів НАТО. Воїни сто п'ятдесят шостого батальйону сто вісімнадцятої бригади тероборони отримали триста еф пі ві-дронів та п'ять тепловізійних бінокулярів, придбаних коштом Черкаської територіальної громади. Високоякісні і сучасні дрони вже нищать ворога на одному з найгарячіших напрямків. Завдяки приладам нічного бачення загарбники не мають спокою і вночі. Подробиці в сюжеті, який підготувала прес-служба сто п'ятдесят шостого окремого батальйону «Звага».
сто п'ятдесят шостий окремий батальйон «Звага» дислокується в місті Черкаси. Більшість воїнів нашого підрозділу черкасці. І де б батальйон не виконував бойові завдання, із рідного міста на березі Дніпра до нас стабільно прямують вантажівки з найнеобхіднішими речами. Днями в сектор бойових дій в Курській області до нас прибув черговий транш допомоги від земляків. Це триста якісних еф пі ві-дронів, закуплених за кошти громади міста Черкаси.
Щастя привалило. триста еф пі ві, як триста спартанців, полетять нищити русню. Дякуємо громаді міста Черкаси, міському голові Анатолію Бондаренку та депутатам Черкаської міської ради за виділені кошти.
Приємним бонусом, окрім еф пі ві-дронів, стали п'ять приладів нічного бачення, також придбані громадою міста.
Разом з F P V-дронами до нас приїхали п'ять приладів нічного бачення. Вони нові і сучасні. Тепер ми більш якісно будемо нищити русню в темний час доби.
Гроші для батальйону виділила Черкаська міськрада, але велику роботу по організації проведення закупівель та доставки цих засобів ведення бою у сектор бойових дій зробили фахівці Черкаської обласної військової адміністрації.
Дякуємо Черкаській обласній військовій адміністрації в особі Ігоря Табурця за швидку закупівлю та доставку цих F P V в зону виконання бойових дій в Курську область. Тримаємо стрій!
Дронів на фронті багато не буває. Ці триста еф пі вішок миттєво потрапили до рук наших інженерів та саперів, які їх налаштували і створили із металевих пташок потужну зброю, що несе смерть ворогам. Ми дякуємо усім черкащанам, які допомагають нам нищити ворогів. Ми дякуємо усім, хто своєю працею в тилу наближає нашу перемогу. Усі Черкаси воюють разом із нами. За всіх черкасців, за рідне місто, за наші родини, за всю Україну.
Прикривають від вибухів. Поліцейські Черкащини теж збивають шахеди. З початком повномасштабного вторгнення функції та можливості поліцейських регіону суттєво розширилися. Зокрема, сформовано мобільну вогневу групу. Екіпажі поліцейських мобільних вогневих груп цілодобово на чергуванні, та тільки но лунає сигнал повітряної тривоги, вони у повному спорядженні готові зустрічати ворожі дрони. Групи пересуваються на автомобілях, які оснастили спеціальним обладнанням і кулеметом. Також є прилади та технічні засоби, за допомогою яких виявляють ворожі безпілотники.
Протягом п'яти хвилин з місця дислокації ми прибуваємо на визначене нам місце, після чого я, як старший мобільно-вогневої групи, за допомогою спеціальних засобів відслідковую переміщення ворожих дронів.
Та згідно цього орієнтую кулеметника. У разі виявлення цілі ми її знищуємо, після чого викликаємо вибухотехнічну службу для проведення огляду місця та знешкодження залишених бойових частин і збір уламків.
Вибухотехніки поліції чи не щодня отримують повідомлення про падіння Б П Л А. Слідчо-оперативна група фіксує наслідки ворожої атаки і збирає докази воєнних злочинів.
Під час отримання повідомлення група направляється на місце події. Оглядається місце події, місце вибуху та збираються рештки для подальшого дослідження. Якщо виявляються вибухонебезпечні об'єкти, частини, не розірвавшися бойові частини, якщо вони становлять загрозу життю та здоров'ю людей, вони знищуються на місці. Країна-агресор останнім часом доволі часто відправляє ці баражируючі боєприпаси. На день, буває, знаходимо по, по п'ять, по шість в нашій області.
Кожен збитий дрон – це врятоване життя. Поліцейські продовжують протидіяти ворожим безпілотникам та закривати небо на Черкащині разом із протиповітряною обороною Зе Ес У. Служба безпеки спільно з Національною поліцією запобігла незаконному продажу зброї та боєприпасів на території Черкащини. У результаті комплексних заходів у Смілі затримано на гарячому організатора нелегального бізнесу. Затриманим виявився дезертир, який самовільно залишив військову частину, де проходив службу, прихопивши трофейну зброю.
Засоби ураження він сховав у приватному будинку своїх батьків, де переховувався і одночасно підшуковував покупців.
Правоохоронці затримали зловмисника на спробі нелегального збуту трофейного автомата А К С сімдесят чотири та набоїв до нього, прилади безшумної стрільби, шість магазинів з набоями, п'ять бойових гранат, підривачі до них та димову гранату, понад двісті набоїв калібру п'ять і сорок п'ять.
За матеріалами Служби безпеки України фігуранту повідомлено про підозру за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує до семи років ув'язнення.
Студенти Черкаського політехнічного фахового коледжу організували акцію «Смаколики для захисника», у межах якої підготували новорічні подарунки для військовослужбовців третьої штурмової бригади.
Щоб підтримати захисників і подарувати їм частинку тепла та турбот у святковий період, студенти охоче долучилися до акції, принесли для захисників смаколики, засоби гігієни та й інші необхідні речі.
До новорічних свят ми підготували акцію, яка має назву «Смаколики для захисника». Кожен студент або кожна група мала змогу принести коробку з якимось наповненням. Це може бути смаколики, теплі шкарпетки, засоби для особистої гігієни та інше.
Одним із активних учасників акції став студент Віталій Жулай. Каже, мріє, щоб війна скоріше закінчилася, тому намагається допомагати військовим усіма можливими способами.
Я приносив продукти харчування, там, ну, різні там смаколики, ті ж там, соло, ну, в общем, солодощі. Я хочу, щоб закінчилася війна і Не, б- не, не було цих тривог, мобілізації там і так далі.
Представник організації «Підтримай третю штурмову» зазначив, що всі зібрані подарунки будуть відправлені в гарячі точки до захисників третьої штурмової бригади, аби підтримати їх бойовий дух. Зі слів волонтера, нині потреби залишаються значними від смаколиків та засобів гігієни до автомобілів. Кожен допомагає як може і кожен внесок є важливим для наших військових.
Від смаколиків і до закриття е, нагальних потреб е, в автомобілі. Це розхідний матеріал, тобто його на постійній основі, деякі технічні составляючі, тобто дуже багато різного спектру, типу, потрібності. Тобто, але е, на даний час, на даний момент, е, як я можу сказати і бачу це, е, люди дуже втомилися допомагати, і вони все менше і менше закривають, допомагають закривати збори. Тобто є така негативна частина складової.
Коледж активно співпрацює з третьою штурмовою бригадою, регулярно організовуючи спільні патріотичні заходи, каже Володимир Андрієнко.
Приїжджають до нас і а, патріотично виховують нашу молодь, намагаються м, показати е, зброю, показати медицину, показати, що це, в принципі, можливо, не страшно і цікаво. І цим самим трошки м, виховують патріотизм все-таки у наших студентів. Ну, ми всяко, всіляко залучаємо їх до цієї співпраці.
двадцять шостого грудня Черкаський політехнічний фаховий коледж планує підписати меморандум про співпрацю із третьою штурмовою бригадою. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Різдвяний ярмарок для підтримки Зе Ес У організували в Гончаренко-центрі. Вчителі реабілітаційного центру «Надія» з Корсуня-Шевченківського продавали вироби та солодощі. Їх створювали власноруч разом з вихованцями. Виручені кошти передали захисникам.
Ми вашого двора не минаємо, і святим Різдвом вас вітаємо, бо в вашій хаті є Божа мати, тож дозвольте нам колядувати.
У холі драматичного театру, там, де розміщується Гончаренко-центр, сьогодні гамірно і весело. Тут проходить справжній різдвяний ярмарок. Дорослі і зовсім юні відвідувачі та глядачі вистав підходять до прилавків і купують різноманітні смаколики та новорічні цікавинки.
Купила на цій ярмарці таку красиву кульку. Мені дуже подобається, як вона декорована, і колір дуже гарний. Якраз підходить до мого луку. І пиріжечки з капустою теж дуже гарно виглядають, ароматні. Думаю, що надзвичайно смачні.
І таким чином я хочу підтримати працю діток і працівників цього закладу «Надія», які не лише допомагають боротися з різними хворобами, а й залучають діток до мистецтва, організовують такі ярмарки.
Різдвяний захід провели педагоги Корсунь-Шевченківського навчально-реабілітаційного центру «Надія». Разом зі своїми вихованцями вони виготовили різноманітні новорічні авторські іграшки та прикраси, напекли смачних пиріжків та пряників і приїхали до Черкас, щоб реалізувати свої вироби.
Імбирне печиво, медово-імбирне. Також от такі маренгові у нас є ріжки і пиріжечки, які виготовили наші кухарі. Для виробів ми виготовляли різні підсвічники, обереги, ялиночки є на ножках, є просто такі дерев'яні, гарні віночки в нас є, кулі ось такі декоровані. Працювали всі разом. І дорослі, і малеча готувалися до цього свята заздалегідь.
Для того, щоб ярмарок став справжнім святом, організатори попіклувалися і про музичний супровід. Вихователі закладу створили власний аматорський колектив і радували присутніх виконанням українських колядок та щедрівок.
Це найталановитіші наші працівники, які зібралися і, мабуть, віддають свою любов і повагу дітям, але ж у вільний від роботи час хочуть поспівати, ну, якби розвантажитися психологічно в нинішніх реаліях життя. Тому був створений такий колектив, куди можуть, коли, куди можуть приходити, в принципі, будь-які інші теж працівники і долучатися, і е, співати разом із нами.
Такий захід невтомні корсунські педагоги організовують не вперше. Кажуть, мають за обов'язок робити все, що можуть для перемоги і підтримки захисників.
Наш весь сьогоднішній захід присвячений тому, щоб підтримувати українські традиції, а саме відзначення Різдва. Незалежно від того, що військовий стан, війна, так не до веселощів, але краплину позитиву в життя треба вносити. Війна триває три роки. Три роки ця ініціатива триває. Скільки потрібно буде, так вона і буде тривати.
У Черкасах корсунським ярмаркувальникам всебічну допомогу надали в Гончаренко-центрі. Кажуть, для них така співпраця є новою, але в майбутньому планують продовжувати.
Зазвичай ми проводимо більш збори для З С У, проводимо збори для притулків собак, котів. Ярмарок ми робимо вперше. Це для нас теж перший досвід і, сподіваємось, не останній раз. Такі заходи потрібно висвітлювати, показувати, як дітки працюють. Вони допомагають такими заходами З С У, а ми можемо допомогти їм.
А тому потрібно це показувати і допомагати.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Оперативники поліції розкрили вбивство тренера у Христинівці, напівживого п'ятдесятичотирирічного чоловіка, який також займався валютними операціями, виявили в одному з провулків міста тринадцятого грудня. Що трапилося, сам потерпілий розповісти не встиг, він помер у реанімаційному відділенні.
По лінії сто два до чергової частини Черкаського обласного управління ГУНП в області надійшло повідомлення про те, що на узбіччі дороги в місті Христинівки з травмою голови виявлено місцевого мешканця, якого госпіталізовано до місцевої лікарні. За зазначеним фактом відомості внесені були в єдиний облік, на місце направлено наряд поліції, який, виїхавши на місце, встановив, що можливі ознаки насильницького злочину. З
Під підозру потрапив тридцятирічний місцевий житель. Під час обшуку у його квартирі знайшли частину грошей, які він не встиг витратити на власні потреби.
метою розкриття цього злочину на місце події було направлено найдосвідченіших працівників обласного апарату, а також залучено працівників територіальних підрозділів місцевого поліцейського відділу. Кропіткою роботою оперативних працівників, слідчих, криміналістів, кримінального аналізу, інших служб ГУНП було опитано понад тисячу осіб, проаналізовано відео з камер зовнішнього спостереження.
Чоловік зізнався, що до вбивства готувався, підібрав знаряддя злочину, дерев'яну биту та вирахував час, коли жертва з грошима поверталася додому малолюдним місцем. Заволодівши сумкою потерпілого, у якій знаходилися близько ста тисяч гривень та триста доларів, з місця злочину втік.
Дії відбулися внаслідок корисливих мотивів. Злочинець мав намір заволодіти коштами. В певний період часу дочекався, коли потерпілий буде повертатися додому, наніс йому удар битою по голові, внаслідок чого останній знепритомнив, після чого заволодів його майном, знаряддя скоєння злочину і барсетку, в якій знаходились грошові кошти потерпілого, викинув недалеко від місця події.
Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Із жовтня розпочався епідсезон захворювань на грип та ГРВІ. Поки що його рівень на чотирнадцять з половиною відсотків нижче епідемічного порога. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Володимир Папач. На двадцять друге грудня в області зареєстровано майже п'ятдесят п'ять тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні інфекції. Це на дев'ятнадцять цілих одна десята відсотка менше, ніж за відповідний період торік.
Найбільш активно у нас хворіють в Золотоніському і Звенигородському районах, а питома вага дітей у, від загальної кількості захворілих складає шістдесят один відсоток. Це, до речі, на десять відсотків вище, аніж за аналогічний період двадцять третього року.
Щодо ковід дев'ятнадцять, то від початку епідсезону в області захворіли шістсот шістдесят одна особа, зокрема тридцять чотири дитини.
А питома вага хворих на цю інфекцію у загальній кількості захворювань на ГРВІ складає лише один і дві десятих відсотки, що Зайвий раз засвідчує, що ковід дев'ятнадцять став уже звичною сезонною респіраторною інфекцією, як грип, парагрип і інші респіраторні вірусні хвороби.
Попри це, зафіксовано й чотири летальні випадки через коронавірус, але смертей від грипу цього року не було.
Два випадки в Корсунь-Шевченківській і дві по одному в Черкаській і Канівській територіальних громадах.
Крім того, лабораторно підтверджено кілька вірусів грипу.
На сьогодні лабораторно підтверджено циркуляцію вірусів грипу типу А, Б у дев'яти областях області, в тім числі і на Черкащині.
Володимир Папач нагадав, що єдиним дієвим способом запобігання тяжких випадків грипу та ковід дев'ятнадцять залишається вакцинація.
Існують високі ризики одночасного інфікування вірусом грипу і коронавірусом. І у такому випадку ризики смертності зростають у шість разів від зазвичай. І єдиним ефективним засобом вакцинації, профілактики і убезпечення від коронавірусної інфекції, як, власне, і від грипу, є вакцинація.
Особливо важливо вакцинуватися людям із груп ризику, каже Володимир Папач.
Це діти і дорослі, які хворі на супутні захворювання, у яких ослаблений імунітет, вагітні жінки, люди старші шістдесяти років, а також представники окремих професій, як то медики, освітяни, військові.
Вакцинуватися можна безкоштовно в пунктах щеплень чи амбулаторіях за записом через свого сімейного лікаря. В області діють вісімдесят вісім пунктів щеплень, працюють мобільні вакцинальні бригади, які охоплюють найвіддаленіші населені пункти. Чи настане довгоочікуваний мир в Україні та що приготував для українців і країни дві тисячі двадцять п'ятий рік? Про це наші кореспонденти поспілкувалися із ведичною астрологинею.
Анюта Ткаченко понад двадцять років займається езотерикою і десять років ведичною астрологією. Вона стверджує, що астрологія – це наука, яка досліджує вплив планет на події, які відбуваються на Землі. З її слів, дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє стати одним з найскладніших.
двадцять п'ятий рік я його назвала, що хочеш миру, готуйся до війни. І це не говорить про, тільки про Україну, це говорить про весь світ. Бо коли світ, ну, виявляє байдужість до якихось таких недобрих речей, він має, ну, понести <laughs> певні речі.
У новому році очікуються важливі події, що принесуть кардинальні зміни в життя людей у всьому світі. Серед них природні катаклізми, затоплення, цунамі, проблеми з питною водою та землетруси.
На момент Нового року Марс у нас знаходиться в такому самому гіршому положенні. Я, ну, скільки займаюся астрологією, ще не пам'ятаю такого положення, щоб рік Марса ми заходили з ретроградним Марсом, ще й в самому слабкому його положенні в знакі рака, а це вода. Це говорить про те, що світу треба готуватися до природних катаклізмів, бо коли почалася війна, я говорила про те, що якщо світ не зрозуміє, навіщо йому війна, то прийде природа. Ну і ми вже бачимо, що природа приходить, да, ми бачимо, що Що зараз із Чорним морем в Анапі,
Влітку, коли Марс змінить своє положення та увійде в знак Лева, очікуються зміни у владі.
там, де в нас в двадцять п'ятому році буде затемнення, да, поєднається там із кармічною планетою Кету, про що говорить, що можуть бути якісь вбивства навіть лідерів, да, усунення які їх. Ну, в общем, карма буде працювати по повній.
Зі слів астрологині, поки при владі залишатимуться люди, які завдяки війні здобули значні статки і створили умови для її продовження, у дві тисячі двадцять п'ятому році війна не завершиться.
В двадцять п'ятому році навесні будуть ключові моменти, коли ми можемо щось змінити. Але для того, щоб війна змінилася, завершилася, да, або якийсь її хід змінився, для цього має бути бажання тих, хто за цим якби стоїть. На жаль, бажання я там не бачу.
Пані Анюта стверджує, те, що станеться у дві тисячі двадцять п'ятому році, залежить виключно від людини. Якщо робити добрі справи, то за законами Всесвіту не може статися нічого поганого. Важливо змінювати свою свідомість і зберігати добро в серці.
Українці – це нація, яка поцілована Богом, і на протязі цих трьох років я бачила цьому якби підтвердження, бо, по-перше, Україна в східній астрології є під знаком Стрільця, і саме через знак Стрільця на планету Земля від Бога йде енергія. Тому українці – нація, яка поцілована Богом. Тож давайте не будемо портити <laughs> свою репутацію, будемо залишатися цією нацією, а це нація про любов, про щирість, про відкритість, про безмежну подяку Всесвіту за те, що ми є. Я бажаю всім нам перемоги, любові в двадцять п'ятому році.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA T R K. Залишайтеся з нами.